Всім привіт! Сьогодні хочу показати осіннє цвітіння мого улюбленого шрабу. Це один з моїх найулюбленіших сортів Eckart Witzigmann. Йому вже 7 років. Це посадка осінь 2017 року. Бачите, який дуже такий великий гарний кущ утворився за цей час. Він дуже-дуже рясний на цвітіння, як весняне, так і осіннє. Але весною його з'їдають бронзовки і волохаті оленки. Треба весь час його бризгати. Якщо чесно, мені шкода бджіл, тому цвітіння не дуже. Цвітіння рясне, але квітку треба дивитися тільки здалеку. А от коли восени вже немає всіх цих комах, він просто незрівнянно гарний. В нього такі чашовидні квіточки. Зараз підійду ближче, покажу. Ось такі чашовидні квіточки, бачите, як чашечка, такі дуже гарні, дуже красиві. Ось відцвів, і ще дуже-дуже багато бутонів він випускає. Хочу сказати, що він формує дуже гарний, симетричний і гармонійний кущ. І, в принципі, він не шкодує базальних побігів. В мене ще пісок, буквально тут десь на штик лопати йде земля, а потім йде чистісінький пісок. Ну, так наші дачі будували. Але в кого він буде рости на чорноземі, ви побачите, яка це краса, він буде у вас ще більший і ще рясніший. Хто не має, дуже раджу, придивіться, бо цей сорт і ця квітка, вона не дуже поширена в наших садах, а вона вартує того. Це селекція дому Міньян, а серія «Великі кухарі», Eckart Witzigmann. Ось так цвіте, росте в наші воєнні і буремні часи, незважаючи на всі обстріли, які відбуваються, незважаючи вчора чи позавчора була сильна гроза, ну, він росте.